Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 17 лютого. 17 лютого 1904 року в Міланському театрі Ла Скала відбулася прем'єра нової опери Джакомо Пуччіні «Мадам Батерфляй». Композитор покладав на неї великі надії, але того вечора публіка виявилася безжальною. Глядачі освистали постановку, критики були розчаровані, а сама прем'єра стала гучним провалом. Здавалося, історія про тендітну японську гейшу приречена зникнути зі сцени. Та вже за кілька місяців усе змінилося. У театрі Гранде у Брешії відбулася нова постановка, і головну партію виконала українська співачка Соломія Крушельницька. Її голос, драматизм та глибина образу настільки вразили публіку, що опера зазвучала по-новому. Саме завдяки її майстерності «Мадам Батерфляй» отримала друге життя і згодом перетворилася на світовий шедевр. Крушельницька була однією з найяскравіших оперних зірок свого часу. Її талант фактично врятував твір Пуччіні від забуття. Сьогодні ця опера входить до репертуару найкращих театрів світу, і в цьому є частка українського голосу. А як ви вважаєте, чи може одна виконавиця змінити долю цілого музичного твору? Лютий 1905 року. Далекосхідні простори вкриті снігом, річки скували морози. Під стінами Мукдена, стратегічно важливого міста в Маньчжурії, зібралися дві великі армії. Російська імперія сподівалася взяти реванш за минулі поразки, японська – остаточно зломити опір противника. З обох боків понад 300 тисяч солдатів. Російська армія під командуванням генерала Куропаткіна займає оборонні позиції, сподіваючись виснажити японців. Але командувач японських військ Ояма Івао діє рішуче. 20 днів боїв, артилерійські дуелі, штурми окопів, атаки в снігових бурях. Російська оборона слабшає. Розуміючи загрозу оточення, Куропаткін 10 березня віддає наказ про відступ. Війська залишають Мукден, кидаючи припаси і техніку. Після відступу російська армія втратила понад 90 тисяч людей убитими, пораненими і полоненими. Ця поразка стала вирішальною. Російська армія вже не змогла оговтатися, а війна закінчилася поразкою Росії. Японці закріпили свою перевагу, що зрештою призвело до переговорів. Маленька переможна війна закінчилася повним розгромом російської армії і тріумфом Японії. Сьогодні ми розповімо про подію, що сталася 17 лютого 1600 року в самому серці Риму, на площі Квітів згасло життя людини, чиї ідеї випередили свій час. Джордано Бруно, філософ, астроном, поет, був страчений за вироком інквізиції. Він сміливо стверджував, що Всесвіт безмежний, існує безліч світів, а Земля – лише одна з планет, що обертається навколо зірок.
Такі думки були небезпечні. Католицька церква не терпіла інакодумства, а наука ще не могла довести правоту Бруно. Його звинувачували в єресі, відмові від догматів церкви, критиці релігійних авторитетів. 8 років він провів у темниці інквізиції, але не зрікся своїх переконань. Йому запропонували покаятися, та Бруно залишився вірним собі. Ранкове сонце осяяло площу, коли його привели до вогнища. Він мовчав, не даючи суддям останньої радості бачити його страх. Полум'я поглинуло його тіло, але ідеї Бруно пережили століття.